Який яскравий, який гарнесенький, наш дорогесенький.
Що ти сказав?
Хазяїн хай відпочине. Хазяїну потрібно берегти сили.
Хто ти?
Не питати не їхнє діло. Голум, голум.
Гендальф казав, що ти жив біля річки.
Змерзли душі, змерзли ноги, змерзли странники з дороги.
Він казав, тебе спіткала біда.
Не бачать странники свій шлях, не мають сонця в небесах.
Колись ти був звичайнісіньким гобітом. Правда? Смеагол.
Як моє ім'я?
Ти був Смеаголом, правда?
Моє ім'я.